Е, Коханий, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, радості, успіхів в роботі, всього самого найкращого. Хочу тобі щ- сказати, що я тебе дуже кохаю. Ти сама найрідніша, найдорожча людина мені. Хочу тобі подякувати за кохання, яке ти мені даєш. Ти моя опора, надія. Я дуже рада, що зустріла тебе. Дякую тобі за синочка, якого ти мені подарував. Безмежно тебе кохаю, цілую, обнімаю.
Колюня, я вітаю тебе з днем народження. Е, Хочу тобі сказати, що ти мій четвертий брат, ти мені як рідний. Я завжди відчуваю твою підтримку е, у всіх аспектах. Я дуже е, ціню нашу дружбу. Я сподіваюся, вона буде на довгі роки. Е, Єдине, що скажу, нам потрібно більше часу проводити разом, як хлопцям, без жінок. Ну і що хочу побажати тобі, щоб в тебе був, був час на твоє хобі, щоб в тебе були фінанси на твоє хобі, щоб е, тобі дружина давала, давала час на твоє хобі. І всього самого хорошого. Люблю тебе. З днем народження.
Коля, вітаю тебе з днем народження. Як говориться, добро пожаловать в клуб тридцятилітніх. Нічого тут страшного немає. Як бачиш, молоді, гарні, здорові. Бажаю, щоб е, в твоєму житті складувалося все якнайкраще, в тебе чудова родина, чудовий син, жінка. Ем, Щоб ти був щасливий, твоя родина тебе поважала, кохала, і все складалося якнайкраще.
Миколка, ти дуже хороша людина, дуже хороший друг. Рада дружбі з тобою, дорожу нею. Бажаю, щоб тобі доброта завжди твоя верталася. Будь здоровий, щасливий, завжди радісний. Нехай тобі твої рідні приносять радість, твій синочок, дружина. І працюйте над дівчинкою, як мінімум.
Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. А я играю на гармошке у прохожих на виду.
Колюнь, е, від життя тобі побільше яскравих барв, побільше відпочинку, побільше подорожів. Завжди залишайся таким чудовим другом, як ти є. Ми тебе дуже сильно любимо і всього тобі самого-самого-самого хорошого.
Дорогий Коля, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі міцного здоров'я, шаленого кохання з твоєю чудовою дружиною, міцного здоров'я твоїй родині, твоєму синочку, щоб життя тобі дарувало побільше нових вражень, емоцій і щоб твоє джерело енергії постійно поповнювалось новими відчуттями. З днем народження!
Колюнчик, я тобі бажаю, щоб ти завжди був сильний духом, крепкий тілом, як богатир. Ти і так богатир, ти це знаєш. Но щоб ти завжди цей запал тримав, завжди ніс з собою, щоб малий твій був теж таким богатирем, як ти, а той можна чуть-чуть сильніше, щоб сім'я тебе любила, ти її завжди любив, цінив, жив заради них, вони заради тебе, в коханні, в гармонії, ну і кар'єрного росту тобі, і перспектив. Люблю тебе і всіх вас. С днем рождения
Любви и радости везения
и чумового настроения.
и самых преданных друзей.
Коля, ми тебе вітаємо з днем народження. Ти у нас дуже шикарний пацан, самий настоящий мужик. Щоб ти завжди в своєму житті був щасливий, щоб тебе завжди оточували такі справжні друзі, які е, зараз тебе оточують. Е, щоб тебе радувала твоя жінка і е, твій малий. Вітаю з днем народження.
Коля, я дуже, дуже вдячний долі, що колись нас познайомили. Ти один з найцінніших друзів, найцінніших людей, яких я знаю. Я горжусь тим, що так багато часу в нашій юності ми провели разом. Бажаю тобі, от дійсно це буде щиро від серця сказано, залишатись такою людиною, як ти є. Я хочу, щоб дійсно побільше таких людей було з таким характером, з такою волею, з таким бажанням рухатись вперед, як ти. І е, ну, багато в чому хочу бути схожим на тебе. Е, дійсно дуже приємно.
Він навіть вже качатися почав.
Да, да.
І всій твоїй сім'ї добробуту, е, злагоди і гармонії. Вітаю!
Дуже любимо Колю, дуже. Це золота людина. Я радий, що в мене є такий товариш, ну, з яким можна поговорити про все, якому можна довірити все. Коля, все тобі саме найкраще.
Коля, ми тебе дуже любимо. Будь щасливий, радісний, хай тебе твоя сім'я радує. З днем народження!
Я бажаю щастя, здоров'я. Коля був е, добрий, нікого не бив, е, його всі любили.
І слухався жінку.
Да. Папа может, папа может, только мама, только мама не може бити. Папа, люблю я тебе. Ти хороший папа. Папа, будь слухняним, не ходи на футбол, бо я скучаю. Вітаю день народження!
Е, Мені дійсно. Так, це виріжемо, так? Да? <laughs> Або лишимо, буде прикольно, як Джекі Чана.
Аля, дивись в камеру.
Дивись в камеру.
С днем рождения поздравим и, наверное, подарит нам, я не по пятьсот эскимо, а я играю на гармошке.
С днем рождения! Улыбок, радости, везения! Як холера, його тако треба мести. О! И чумового настроения!
Іра, зверху починай мести, ти що, не розумієш?
Самых преданных друзей.
Все вниз.
Вот таких друзей. С днем рождения!